Привіт, мене звати Олександр, я перестав бути свідком Єгови півроку тому, вийшовши з цієї релігії добровільно. Причиною була брехня, яку я знайшов у літературі цієї організації. Першою такою проблемою для мене було питання створення людини шість тисяч років тому. Це питання цілком наукове і легко перевіряється у відповідних джерелах, у тій же Вікіпедії або в наукових працях. Тоді, зрозумівши, наскільки сильно розбігається з реальністю одне з вчень свідків Єгови, я почав цікавитися працями їх критиків, яких вони називають відступниками. Тоді я зрозумів, що найбільше всього написано в тому плані англійською мовою, і мені захотілося ці праці перекласти на українську, щоб вони були доступні моїм співвітчизникам. До речі, для автора більшості цих статей, австралійського дослідника Пола Гранді, першою такою брехнею організації був фейк про збільшення кількості землетрусів з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в десятки разів, який поширювала тодішня література свідків Єгови. Бажаю вам всім мирного неба та вільного розуму.